Ви думаєте, це гонка? Ні, гонка – це коли ти змагаєшся з іншими. А Ле-Ман – це двадцять чотири години війни з фізикою. За наступну добу поршні цього двигуна подолають відстань від Києва до Берліна. Колінвал зробить понад тринадцять мільйонів обертів. Трансмісія переживе двадцять дві тисячі ударних перемикань. А пілот втратить три кілограми ваги, намагаючись втримати машину на трасі. Це найбільший у світі полігон на виживання. У дві тисячі шістнадцятому році Toyota лідирувала двадцять три години і п'ятдесят шість хвилин, щоб зупинитись за сто метрів до мрії. Бюджет у сотні мільйонів доларів розбився об деталь розміром з монету. Тут не перемагають найшвидші, тут перемагають ті, хто відмовився ламатись. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми не говоримо про кубки та шампанське. Ми розберемо, як інженери намагаються обдурити опір повітря, а пілоти власний біологічний годинник. Ми побачимо, як срібні стріли злітають у повітря через помилку в розрахунках. Ми почуємо контраст між шаленим криком японського ротора та тихим свистом німецького дизеля. І дізнаємось, як один пілот кинув виклик натовпу, щоб зупинити смертельну традицію старту. Це історія про межу можливостей металу та людини. І оскільки ця гонка – це насамперед іспит на надійність, символічно, що цей випуск виходить за підтримки LIQUI MOLY, бренду, який є синонімом німецької якості, експертів, чиї продукти створені саме для того, щоб двигун працював навіть тоді, коли фізика каже «стоп». Усе починається тут. Вдень це звичайна дорога Ді триста тридцять вісім. Тут діє обмеження вісімдесят кілометрів на годину, і фермери возять нею молоко. Але раз на рік цю артерію перекривають, щоб перетворити на найшвидшу пряму у світі – Мюльсан. шість кілометрів старого асфальту. До дев'яностого року тут навіть не було шикан. Це означало одне – ви втискаєте педаль газу в підлогу і тримаєте її там хвилину. Цілу хвилину в режимі вільного падіння, тільки горизонтально. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році французька команда дабл ю ем Peugeot пішла на відчайдушний крок. Їхня ціль була не перемога, а рекорд. Щоб досягти цифри чотириста кілометрів на годину, інженери заклеїли повітрязабірники звичайним скотчем. Вони свідомо перекрили охолодження, щоб повітря не впиралось в радіатори, а ковзало по кузову. Це був квиток в один кінець. Вони знали, що без охолодження двигун загнеться. Питання було лише коли – до рекорду чи після. Радар показав чотириста п'ять кілометрів на годину. Двигун витримав цей ривок, але помер невдовзі після цього через перегрів. Вони спалили його, але вписали себе в історію. Щоб досягти таких надвисоких швидкостей, машина має розрізати повітря як скальпель. Але тут вступає в дію закон Бернуллі. Те, що ідеально ріже повітря, ідеально вміє літати. Форма гоночного авто нагадує перевернуте крило. Поки машина притиснута до землі, все добре, але варто носу піднятись хоча б на градус, і притискна сила миттєво перетворюється на підйомну.
У шістдесятих Ford та Ferrari вирішували цю проблему по-різному. Італійці робили ставку на витончені форми та легкість. Американці відповіли грубою силою. Ford G T сорок не був ідеальним з точки зору аеродинаміки. На високій швидкості його передня вісь ставала небезпечно легкою. Легендарний пілот Кен Майлз казав, що керувати нею – це як їхати по льоду на швидкості триста кілометрів на годину. Що зробили інженери? Вони не стали переробляти кузов, ні. Вони просто встановили величезний семилітровий ві вісім з перегонів NASCAR. Замість того, щоб м'яко різати повітря, цей двигун просто проламував його своєю шаленою потужністю. Це була перемога, але ціною були гальма, які закипали, і трансмісія, яку розірвало від навантажень. А через тридцять років Мерседес показав іншу крайність. Вони пішли шляхом ідеальної інженерії і створили сі ел ар. Ця машина була шедевром аеродинаміки. Екстремально низька, екстремально пласка. Інженери зрізали кожен зайвий міліметр, щоб мінімізувати опір. Але це зіграло злий жарт. Перший дзвінок пролунав ще на кваліфікації. Молодий Марк Вебер вилітає з траси. Він каже механікам божевільну річ. Машина просто злетіла. Команда списує це на помилку пілота. Вони ремонтують болід, але в суботу вранці на розминці стається немислиме. Вебер знову злітає. Двічі за два дні. Одна і та сама машина. У будь-якій іншій ситуації команду б зняли з перегонів. Але це Мерседес. На кону репутація концерну. Паніка в боксах була такою, що німці навіть звернулись по допомогу до інженерів Макларен. Рішення знайшли на швидкоруч. На передні бампери прикрутили пластикові аеродинамічні крильця, щоб хоч якось притиснути ніс до асфальту. Вебера, який ледь оговтався від лікарні, зняли з гонки, але дві інші машини випустили на старт. сімдесят п'яте коло, четверта година перегонів. Пітер Дамберг мчить на сі ел ар по прямій Мюльсан на шаленій швидкості понад триста двадцять кілометрів на годину, прямо в захід сонця. Практично нульова видимість. Попереду йде Тойота. Дамберг потрапляє в її аеродинамічний мішок. Під днищем Мерседеса повітря все ще є, а зверху, на капоті, його вже немає. Виникає різниця тиску, і цього вистачає, щоб потік повітря дестабілізував передню частину. сі ел ар підкидає в повітря, машина злітає на п'ятнадцять метрів в висоту, тричі перевертається, перелітає через бар'єри і летить униз з пагорба. Дамберг втрачає свідомість, але дивом виживає. Світ автоспорту завмирає від жаху. Мерседес у розпачі відкликає команду з гонок. За дві доби вони втратили репутацію, яку будували десятки років. сі ел ар більше ніколи не вийде на трасу. Мерседес зникає з Ле-Ману на довгі роки. Але цей інцидент став легендою, яка житиме вічно. Це дало інженерам жорсткий урок. Ти не можеш перемогти повітря, ти можеш лише спробувати домовитись з ним. І якщо вдень головна проблема – це аеродинаміка, то коли сідає сонце, правила знову змінюються.
Ле-Ман вночі – це зовсім інша планета. Температура асфальту падає, шини, які ідеально тримали вас годину тому, стають твердими і слизькими. Але головний ворог сидить не зовні, він всередині шолома. На швидкості триста тридцять кілометрів на годину в темряві спрацьовує ефект тунелю. Мозок фізично не встигає обробляти периферійний зір. Світ пілота стискається до розмірів світлового пучка фар. Ви не керуєте машиною візуально, ви керуєте нею по пам'яті. Ви повертаєте кермо не тому, що бачите поворот, а тому, що відчуваєте, що він там має бути. Третя година ночі, так звана цвинтарна зміна. Рівень адреналіну падає, організм благає про сон. Пілоти часто розповідають про галюцинації. Комусь здається, що дерева перебігають дорогу, хтось бачить неіснуючі вогні стоп-сигналів. І в цьому стані зомбі ви мусите грати в найшвидші шахи у світі. Тут треба розуміти одну річ. Ле-Ман – це не просто гонка рівних, як Формула один. Це мультикласова битва. На одній вузькій смужці асфальту одночасно знаходиться шістдесят машин абсолютно різного рівня. Тут є відносно повільні кузовні авто класу джі ті, це по суті тюнінговані Porsche дев'ятсот одинадцять чи бі ем дабл ю або Lamborghini, а є прототипи гіперкари, які на голову швидші за них. Щоб ви розуміли, різниця у швидкості може сягати ста кілометрів на годину. Для пілота класу джі ті це виглядає як фільм жахів. Ти дивишся в дзеркало – чисто. Кліпаєш очима, а тебе вже прошивають з обох боків прототипи. Один невірний рух кермом при такому обгоні в темряві і місяці роботи сотень людей перетворюються на купу карбонового брухту. Не кажучи вже про життя пілота. Саме вночі стає зрозуміло, тут перемагає не найшвидший, а найрозумніший. Найкращий доказ цього – легендарний протест шістдесят дев'ятого року. Тоді старт Ле-Ману виглядав як безумство. Машини стояли з одного боку, а пілоти з іншого. По команді всі бігли до машин, стрибали в кокпіт і стартували, пристібаючись вже на ходу на швидкості двісті кілометрів на годину. Це було видовищно. І це було смертельно. Але Жакі Ікс сказав – досить. Коли пролунав сигнал і всі побігли, він пішов пішки. Повільно, спокійно. Поки суперники вже палили гуму в першому повороті, він сів у машину, ретельно застібнув усі ремені безпеки, перевірив дзеркала і виїхав останнім. Глядачі свистіли, вони думали, що він злякався, але вже на першому колі британець Джон Вулф, який поспішав і не пристебнувся, потрапив у фатальну аварію. Його викинуло з машини. Жакі Ікс мав рацію. Завдяки тому, що він не ризикував даремно і беріг машину через двадцять чотири години напруженої погоні, саме він перетнув фінішну лінію першим.
Він довів просту істину: немає жодного сенсу бути найшвидшим, якщо ти не здатен доїхати до фінішу. Але окрім боротьби з темрявою, Ле-Ман – це ще й боротьба звуків і боротьба технологій. У цій акустичній війні є один беззаперечний король. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Мазда сімсот вісімдесят сім B. Японці привезли сюди технологію, в яку ніхто не вірив. Роторний двигун Ванкеля. Він мав репутацію ненадійного, але він мав одну суперсилу. Він міг крутитись до небес. Звук цієї машини був настільки гучним і високим, що фанати на трибунах відчували його фізично. Це був резонанс, який пробивав грудну клітку і розбивав шибки у сусідніх селах. Суперники ненавиділи цей вереск. Але Mazda стала першим японським брендом, який підкорив Ле-Ман. А через п'ятнадцять років Audi перевернула гру з точністю до навпаки. Вони зробили ставку на тишу, вони привезли дизель. Коли німці це анонсували, світ автоспорту сміявся. Дизель – це ж для тракторів та вантажівок. Але Audi звернулась до фізики. Вони знали факт, який ігнорували інші. В одному літрі дизеля міститься більше енергії, ніж у літрі бензину. Це означає вищий коефіцієнт корисної дії. Поки бензинові конкуренти кожні сорок п'ять хвилин заїжджали на дозаправку, Audi продовжувала намотувати кола. Вона була настільки тихою, що на швидкості триста кілометрів на годину пілоти чули, як скрипить підвіска. Цей прототип домінував. ер десять ті ді ай виграла Ле-Ман тричі поспіль, жодного разу не зламавшись. Це відкрило золоту еру важкого палива. Дизельні прототипи Audi забирали головний трофей вісім разів. Вони перетворили найскладнішу гонку світу на свій домашній полігон. І ця ера закінчилась не тому, що їх хтось переміг на трасі, а лише тому, що світ змінився, і правила знову змусили всіх відмовитись від дизеля. Ми говоримо про технології, але у всіх двигунів є спільний виклик – тертя. Щоб перемогти його, ще в сорокових роках пілоти американських винищувачів використовували секретний інгредієнт – дисульфід молібдену. Він створював надміцну плівку на деталях, і навіть якщо з пробитого бака витікало все мастило, двигун продовжував працювати, а пілот міг безпечно посадити літак. Саме з цього продукту почалась історія бренду LIQUI MOLY. Ханс Хенлі знайшов цю формулу в повоєнній Німеччині і зрозумів, те, що рятувало літаки, врятує автомобілі. Сьогодні цей захист доступен кожному у двох форматах. Перший – це готова моторна олива ем о ес два Leichtlauf. Ви впізнаєте її одразу, вона має унікальний графітовий колір. Другий – класична присадка Oil Additive, яку можна додати в будь-яку оливу. Суть одна – це знижує тертя до п'ятдесяти відсотків. Для гонки це надійність, для вас це ресурс, економія і тиша під капотом. Не забувай піклуватись про своє авто. Дізнатись більше можна за першим посиланням в описі.
Але повернімось до історії, адже неважливо, що у вас саме під капотом: революційний дизель, ревучий ротор чи новітній гібрид. У Ле-Мана є один спільний ворог для всіх – час. Ранок. Сонце встає, але це не полегшення. Це найважчий момент гонки. Людина може витримати добу на силі волі та адреналіні. Метал волі немає. Подивіться на ці машини. На старті вони виглядали як експонати музею. Зараз вони схожі на ветеранів, що повернулись з битви. Аеродинаміка погіршилась через бруд, підвіска розбовталася від тисячі ударів об нерівності. Двигун втратив компресію. Це вже не та високоточна зброя, що була вчора. Це ніби поранений боєць, який має дістатись до точки евакуації. І тут у гру вступають тіньові герої Ле-Ману. Механіки. Вони не спали вже тридцять годин, їхні руки в мозолях і мазуті, але вони не мають права на помилку. Піт-стоп – це єдиний момент, коли гонка завмирає, щоб вибухнути з новою силою. Ці хлопці тренують заміну коліс як спецназ штурм будівлі. Але найскладніша операція – це пересадка вузлів. В жодній іншій гонці світу не міняють гальмівні диски просто під час заїзду. Тут же це необхідність. Карбон-кераміка розігрівається до восьмисот градусів. У механіка є менше хвилини, щоб витягнути розпечений вузол і поставити новий. Один невірний рух, і ти отримаєш опіки третього ступеня. Одна незакручена гайка і сотні мільйонів євро бюджету полетять у відбійник. Всі системи працюють на межі. До фінішу залишаються лічені хвилини. І саме в цей момент, коли шампанське вже охолоджується, Ле-Ман готує свій останній, найжорсткіший удар. дві тисячі шістнадцятий рік. Тойота йде до своєї першої історичної перемоги. Вони били з Порше колесо в колесо цілу добу. І вони попереду. Таймер відраховує останні чотири хвилини. Відрив величезний. Перемога вже в кишені. І раптом в радіоефірі лунає фраза, від якої холоне кров.
Accelerating, I have no power. I have no power.
ルマン。
Лідируюча машина помирає прямо на фінішній прямій, на очах у двохсот тисяч глядачів. Турбіна, з'єднувач повітряного патрубка. Деталь, яка коштує копійки і розміром з монету, ламається. Система керування відключає двигун. Порше пролітає повз і забирає кубок. Це був один із найжорсткіших моментів в історії автоспорту. Ви можете мати бюджет у сотні мільйонів, ви можете мати найкращих пілотів світу, але якщо фізика вирішить, що метал втомився, ви програєте за сто метрів до мрії. Ле-Ман не прощає слабкості, і він ніколи не дарує перемоги, він дозволяє їх вигризти. То навіщо вони це роблять? Навіщо витрачати роки життя і статки заради доби страждань? Не заради кубка? Ні. Вони роблять це заради тебе і мене.
Ле-Ман – це найшвидша тест-лабораторія у світі. Дискові гальма на вашому авто з'явились тому, що Ягуар мусив гальмувати пізніше за інших, у п'ятдесят третьому. Двірники, галогенні фари, пряме впорскування палива, гібриди – все це пройшло через пекло Сарти, перш ніж потрапити у ваш гараж. Як і цей дизайн, що став синонімом абсолютної легкості. Ця архітектура прийшла прямісінько з автоспорту, і тепер вона доступна не тільки на пітлейні, а й у Shifted Garage. Цільний алюміній, масштаб один до п'яти і дизайн, який не потребує зайвих слів. Це деталь, яка перетворює звичайний робочий стіл на простір людини, яка живе автокультурою. Всі деталі та доступ до дропу в описі під відео. Але краса цих форм народжується у бруді та стражданнях. Інженери ламають машини там, щоб вони не ламались у повсякденному житті. Ле-Ман постійно змінювався. Раніше це була гонка чистої, неприборканої механіки, де пілот фізично боровся з машиною. Сьогодні ж це битва космічних технологій та ідеальної ефективності. А що думаєш ти, яка ера була вершиною? Ті часи, коли все вирішував характер, груба сила? Чи сьогодення, коли техніка стала досконалою, а помилки майже неможливими? Поділись своєю думкою у коментарях. З вами був Ілля. Любіть машини, знайте їхню історію і до зустрічі у наступному випуску Shifted.